Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Prime-X, серія Mini два на цоколь H тринадцять з температурою світла п'ять тисяч кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві потужні світлодіодні лампи, також інструкція з гарантійним талоном. Потужність даних ламп двадцять п'ять ват, як заявляє виробник. Абсолютно повністю металевий корпус в даних лампах. В лампі використовуються тридцять два світлодіоди потужних. Також в кожній лампі встановлена активна система охолодження у вигляді кулера невеличкого і також є пасивна система охолодження у вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено. п'ять тисяч кельвін колірна температура. Потужність, нагадаю, двадцять п'ять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.